Всім доброго ранку. Зараз неділя, 7 ранку. <clears throat> Я вже працюю. Це розігріваються принтери. От. Це перший попередній друк. Друкуються хвостовики, а поки я зайнятий збором систем. <clears throat> От. Тут у мене універсальні системи під липучку, щоб можна було завантажувати різного роду припаси. О, треба отак. Навіть міну можна завантажити. Тут у мене вже, як я показував, сьогодні на відправку поїдуть готові зібрані системи. І моє до вас прохання. У мене закінчуються бавовни. Це плата, яка ставиться в систему скиду, і вона керує сервоприводом. Чому я не використовую стандартне рішення? <clears throat> Оцей пакет, це, ну, якщо серво витягнути, тут купа плат. Тут DC-DC повишайка, потім плата і контролер заряду акумулятора, Arduino Nano і ще, і ще, і ще. Ну, коротше, ціла купа плат, які треба всунути в систему. Так от, я вам вже розмістив. Дивіться, в чому різниця. А якщо на бавовні, то у мене маленька така коробочка, маленька. Якщо у тому наборі плат, що в пакеті, то така величезна коробка. Між ними різниця капець, колосальна, ну просто колосальна. І ціна теж, чи купляти одну бавовну, чи купляти жменю плат у різних магазинах, це платити за доставку, то сьо, то мені майже в 3 рази дорожче виходить комплектувати такі системи. В середньому одна система скиду обходиться по собівартості десь 500 гривень. Ну, це в середньому. <clears throat> Мені зараз треба викупити плати бавовни. Хлопці вже над цим працюють. Їх треба викупити. Мені ще потрібно трошечки дособирати коштів, приблизно 7 тисяч гривень. Так от, в чому прикол? Хочу вас попросити. Там під відео буде посилання.
На сторіночку, де у мене збор. І якщо можете, розповсюдьте, щоб можна було задонатити і зібрати ці кошти. Бо мені реально не вистачає. От, там я буду показувати звіти, що в мене виходить. Плюс у мене плануються грандіозні проекти, там будуть і камікадзе, і все таке. Тому, якщо цікаво, долучайтесь, допомагайте зі збором. Ну, разом ми сила. Без вас я не зможу то зробити. І щоб ви розуміли, я все військовим віддаю безкоштовно. Я не торгую, я не OLX. Тому всі системи скиду відправляються хлопцям безкоштовно. Навіть бувають випадки, коли я оплачую доставку, коли у хлопців взагалі там біда. Бо всі розуміють, що не завжди у хлопців є гроші напередку, бо вони карточки свої віддають дружинам чи родичам, щоб ті отримували зарплатню, а самі мають альтернативні карточки чи альтернативні якісь гроші, які. Ну, то вже діло таке. От. В общем, допоможіть зі збором коштів на викуп плат бавовна. А з мене <laughs> ціла купа систем. І якщо хочете, коментуйте, що вам цікаво, буду показувати. Бо я вже не знаю, що показувати. Всі задають однакові питання. От. І підписуйтесь на канал. Дякую.